Це історія про одну жінку, яка захворіла на ракове захворювання. І це реально, це правдива історія. Я, я інколи про неї роздумую, і в цій історії я хотів побачити зв'язок між руйнівними емоціями та різними захворюваннями. І коли ця жінка потрапила в лікарню, у неї було онко, вона була в палаті з іншими жінками. Вони теж були хворі на рак. Вони почали між собою спілкуватися, і вони шукали, так би мовити, причину свого захворювання, і кожен ділився своєю історією з життя. І як виявилося, що всі ці жінки, які були в палаті, в них була сильна руйнівна емоція непрощення. Що кожен з цих жінок, які туди потрапили, в них було непрощення до тої чи іншої людини, чи до тих чи інших людей. Тобто вони переживали постійний сильний стрес, оцю гнітючу емоцію непрощення, яка стала, ну, спровокувала, можливо, ось це онкозахворювання. Знову ж таки, це не для всіх, не завжди так буває, але це її історія. І ця жінка потім розказала, і вона почала роздумувати, і до неї прийшло таке відкриття, що там, де вхід, там і вихід. Тобто, якщо це ракове захворювання прийшло, війшло через отаке от непрощення, це навіть може бути непрощення до себе, непрощення до іншої людини. І вона зрозуміла, що там, де вхід, там і вихід. Знову ж таки, це її відкриття, це її розуміння і це її віра. І вона прийняла рішення, що вона простить ту людину, а в неї було непрощення до, до свекрухи. Там була, вона не розказувала, що сталося в її житті, але в неї було сильне непрощення до свекрухи, яке її угнітало, мучило, вона з цим жила, ось, і призвело до, стало причиною такого захворювання. Вона так зрозуміла. І вона вирішила простити, закрити двері. Простити і закрити двері. І вона простила цю людину. Вона, вона робила деякі речі, вона писала листи, потім, здається, і спілкувалася з цією людиною. Ну, знову ж таки, я вірю, що це Бог дав таку благодать. Тому що є речі, коли простити своїми силами м- неможливо. Потрібна особлива Божа благодать і сила від Бога, щоб простити, тому що бувають інколи жахливі речі. Буває, що інколи просто неможливо своїми силами простити. Головне прийняти рішення простити, а силу дасть Бог простити. Я зрозумів, що ще важливо прийняти рішення простити. Простити себе, простити когось. От прийняти рішення. Захотіти це зробити, а вже Господь дасть силу попросити в нього. І коли вона це зробила, коли вона простила, вона зцілилася від раку. Я не знаю про інших жінок, це її історія. Вона зцілилася від раку. Коли вона закрила ці двері, коли вона зрозуміла, що там, де вхід, не прощення, там і вихід, а вихід – це прощення. І вона зцілилася від раку. Така от історія. Що ви думаєте на рахунок цього? Досить цікаво, от зв'язок таких руйнівних емоцій, ось, і різних хворіб. Навіть інколи говорять, що та чи інша емоція відповідає за ту чи іншу хворобу. Тому хай Бог дасть нам мудрості всіх простити. Біблія закликає, щоб ми прощали себе, щоб ми прощали інших, так як Христос нам простив. Тому що Господь нам простив. Ми всі згрішили. Ми е, немає жодної праведної людини, але ми можемо примиритися з Богом завдяки Ісусу Христу. І Бог каже, прощай, тому що і я тобі простив. Тому що і я тобі простив. Можливо, іншим разом запишу відео про прощення себе, тому що інколи можна всіх простити, а себе не простити. Але така от історія. Хай Бог дасть нам мудрості.